Вітаю, друзі! Сьогодні 15 січня, уже, можна сказати, середина зими минула. І всі квіткарки, ну, завжди вже думають за весну, рахують ті дні, які залишились. І що б нам ще робити? Нам треба сіяти насіння. І ось сьогодні я в відео розкажу, як я сіяла таку чудову весняну квітку, як сон-трава. У мене не, ще раз скажу, що в мене не виходило завести в своєму садочку цю квітку з куповану з поділу і таке все інше. Вона в мене пропадала. Тож рік тому я придбала насіння, рік тому я придбала насіння і висівала, почала висівати 14 лютого, майже рік назад. Тому я можу вам все це тепер змонтоване показати, як я це робила. Хоча це було найперше відео, яке я знімала для YouTube, коли навіть його ще не вела. Приємного вам перегляду. Дякую за підписки, вподобайки та коментарі. Запитуйте, і хай у вас все гарно росте і все виходить. Сьогодні 14 лютого, і от я хочу вам показати, як я сіяла сон-траву, розказати. Тому що в мене, і поділитись своїм досвідом. В мене зовсім не виходило цю квітку завести в своєму квітнику. Скільки я не купувала, ну, навіть якщо і поділочка непогана, але чомусь в мене все пропадало. І ось, придбавши насіння, я його замочила в перекись водню, 1 столова ложка на 100 мл води. Простояло десь 6 годин, промила. І ось чуть трошки-трошки підсушила. І ось бачите, ось у мене таке вийшло, ось таке насіннячко. Так, тепер я що роблю? Приготувавши дуже пухку земельну суміш, пухку, торф, потім земля гарна для квітів, не з города, вермікуліт. Я в такі контейнери, от цього все зволожене, набрала. І що робила далі? Ось уже тут готове лежить один.
Так, пінцетом беру пінцетом і розкладую. Ну, де одна, де дві. Ось так от я сюди от розкладувала. Не буду довго показувати, як це все було. І ось у мене вже цей готовий. Я розклала і розклала таки доволі багато, ну, багато, густенько-густенько, тому що я не знаю, як воно попроростає. Адже це вже 14 лютого, це не зразу після збору врожаю. Але я думаю, що перекись водню зробить свою справу і все проросте гарно. От, потім, значить, розклала, присипала вермикулітом і накриваю. Накриваю кришечкою з отворами. І це все піде в мене в тепличку. Тепличку я вам покажу. Я думаю, що в мене там все вийде. Тепличка знизу теплий килимок, зверху ну, цілодобово світло. От, і я думаю, що там в мене щось вийде. Дівчатки, ось така у мене невеличка тепличка. Дивіться, це вже сон-трава, яка зійшла. Цю я тільки-тільки поставила. Ну, тут килимок є, але можна, мабуть, і без нього. Потім стіночки я отак от зробила. Утеплювач якийсь за 30 гривень. Так, тут оце ще черенкувала, але не знаю, чи вірно, чи невірно. Ось бачите, малесенький. Це я тикнула, він отсюда вискочив з корінцем. Ви знаєте, і держиться тут, ось там. Подивлюсь потім. Але щось дивлюсь, що я, мабуть, дуже вологі багато. Так, ну буде видно. Завтра буду провітрювати. І ще я отак закриваю плівочкою. Так. Діліться своїм досвідом, як у вас це виходить. Може, ви й не заморочуєтесь, може, і я не буду заморочуватись потім. Але ця тепличечка така мені буде дуже в нагоді, коли буде розсаду вирощувати. Добрий день, дівчатка. Ось і настав час, щоб мені зробити пікіровку сон трави. Уже ось пішов по справжньому листочку пішли. Зараз хочу вам показати, яка тут коренева система на даний момент. От я беру ложечку, другого в мене немає. Значить, ну, візьму любу, ось оцю.
Так, дивіться. Бачите, от. Ось такі корінчики. Довгенькі, хороші. Значить, що я роблю? Я трішки такий корінчик підрізаю. Так, пікірувати я вирішила ось в такі стаканчики. І зразу по два, а декуди і по три. І такі ще стаканчики. Ось тут три. Ну, я думаю, що воно все приживеться. Що я роблю? Щас ось покажу вам. В ґрунт, який я приготувала з торфу і покупної землі для розсади, значить, я додала Мікохелп на всякий випадок. Також додавала осмокот на 8-9 місяців. Ну, це не обов'язково, я думаю. У мене було, то я й додала. Значить, що я роблю? Ось так готую. У мене дуже все пухке. Так, трішки зволожила. Ось сюди опустила. І так, отак от підбила. І ще й трошечки ось так оббризгала. Так, це одна. Так, наступна. Наступна, от наступний манюсінький, манюсінька краса. Майбутня. Майбутня краса. Сон-трава – це така краса. Мені так хотілося цю квіточку, скільки я не купувала. Але щось у мене не виходило, тому що не рекомендую купувати сон-траву з відкритою кореневою системою. А взагалі, а ділену, то я так розумію, це так. Поділили великий кущ, може пропасти і в того, що купив, і в того, що залишилось вдома. Тож, у мене був негативний досвід по посадці покупної сон-трави, яка в мене майже вся, вся пропала. Може, десь щось і моя вина, може і погода, але я захотіла все це спробувати висіяти з насіння і виростити в себе. А також, якщо комусь потрібно буде, то і запропонувати комусь. Тому що багато хто говорить, що сон-трава не сходить. Я минулого року придбала насіння, зі мною поділилася Таня Чайчук, моя подружка фейсбучна. От, і я його зберігала в холодильнику. В холодильнику зберігала. Значить, схожість у мене гарна. Ось дивіться, схожість дуже гарна. От. І тепер я думаю, що у мене все вийде.
Все вийде так, як потрібно. Ось які, дивіться. Це якось і не страшно, такі малюки брати в руки. Чесно вам скажу, ось вони, корінці. Так, чик, чик. І пішли. Одна. Так. Так, далі. І друга, і другий. І все буде гарно. Так. Подекуди в мене і по три саженця таких маленьких. Звичайно, вони не заквітнуть цього року, я думаю. Ну, а може, не в свій сезон заквітнуть, і таке буває. Але на наступну весну це будуть уже класні, повноцінні кущики такої чудової рослинки. Подекуди буде й третє, я потім подобавляю. Ось так. Так, тож. Ще покажу вам сон-траву, яку я сіяла сама. Я назнімала відео, як я сіяла, як в мене так вийшло. Але ж вийшло.